У Дніпропетровську ледве справляються із наслідками буревію, що пройшов п'ять днів тому. Мешканці чотириповерхівки на вулиці Привокзальна увесь цей час жили у страху. На їхньому будинку лежала сорокаметрова тополя, і ніхто не поспішав її прибирати. Комунальники знаходили безліч відмовок, аж доки на місце не приїхала знімальна група.
Ну вот, как вы видите, помятая крыша, сломанная металлическая. Если бы балкон был сделан не из уголка, а из пластика, как сейчас делают, то, я думаю, он, конечно, сложился бы сразу, и дерево бы, наверное, поехало дальше. Испытания балкона были проведены.
сорокаметрова тополя впала на житловий будинок у Дніпропетровську. Сталося це двадцять п'ятого вересня під час сильного буревію. Дерево завалилось на будівлю, зім'яло дах і балкон на четвертому поверсі. Втім, до сьогодні ним ніхто не займався, хоча вже двадцять сьомого вересня дерево почало повзти вздовж стіни.
Под вечер это было, значит, э, пошел сильный треск. Я когда э, выскочила на балкон, смотрю, поднялась земля, и то есть э, наклон уже идет э, в сторону другого подъезда, где идет, э, сколько тут, шесть балконов, которые как семечки полетят. Вот. Э, На два с половиной метра съехало дерево. Вот. Ну, мы фиксируем это по окнам уже можно определять, или оно на балконе было, или сейчас оно уже на кухне уже.
Мешканці обірвали телефони всіх інстанцій. Кожного дня у подвір'я приїжджали різні люди, дивилися і їхали, нічого не роблячи. Техніка з'явилася лише коли журналісти почали займатися цим питанням. Співробітники ЖЕКа та Зеленбуду запевняють, у Дніпропетровську в ці дні були справи і важливіші.
В первую очередь э, трамваи пустили, троллейбусы и освободили улицы основные, чтобы мог двигаться транспорт. Вот это первоочередная задача. Сюда мы подходили, смотрели. Дерево упало, лежит оно прекрасно, оно не упадет никуда. Сегодня очередь дошла до него.
За даними робітників міськзеленбуду, двадцять п'ятого вересня у Дніпропетровську впало близько тисячі дерев. У підприємстві працює сімдесят людей, а на ціле місто лише одна вишка. Ще дві орендують у міських електромережах. У найскладніших ситуаціях допомагає служба з надзвичайних ситуацій. Досі на будівлях міста лишається близько півсотні дерев. Втім, чиновники запевняють, ситуація під контролем. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.